Добрий день, діти! Ось і прийшла до нас красуня зима. Принесла з собою сніг, завірюху, кучугури та зимовий настрій. Діти, а ви любите подорожувати? Так? Тоді я запрошую вас у подорож до зимового лісу. А що нам потрібно, щоб не замерзнути і не захворіти? Правильно, тепло одягнутися. Пропоную це зробити разом з нашою лялькою Олесею. Спочатку одягаємо футболку, потім штани, теплий светр, взуваємо черевики, одягаємо теплу куртку. Тепер необхідно надіти шапку і зав'язати шарф. Діти, а про що ж ми з вами забули? Ну, звісно ж, про рукавички. Можемо вирушати. Ось ми в лісі на галявині. Діти, а якщо хтось заблукає у лісі, як треба гукати? Так, ау! Давайте і ми з вами спробуємо погукати. Спочатку голосно. Ау! А потім тихо. Ау! І ще раз голосно. Ау! А тепер тихо. Ау! Молодці, діти. Діти, чуєте? Це заметіль. Вона намела великі кучугури, за якими сховалися лісові тварини. Подивіться уважно та скажіть, хто сховався за кучугуром? Правильно, це заяць, білка, лисиця та вовк. Ви знайшли усіх тварин. Діти, чуєте? Заметіль посилюється, тому нам необхідно повертатися додому. Наша подорож закінчилася. Сподіваюсь, у вас у всіх гарний настрій. Так? Тоді посміхніться мені. До нових зустрічей. До побачення!